Маленькі друзі, давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Вліво-вправо повернусь один одному. сміхнусь. Привіталися! Діти подивіться, Сьогодні до нас в гості завітала Лялька Оленка. Давайте привітаємося з нею. Доброго ранку, лялька Оленка. Подивіться, яка лялька гарна, красива, яке у неї платтячко, на, голов... на голові капелюшок. Оленка, а чому ти засмучена? А ви чули новини? Новина у нас важлива. Гава виграла на миста, розкричалась на все місто, що тепер вона красива. А на миста-то вона не виграла, а у мене вкрала. Не сумуй Оленка, ми тобі допоможемо, діти. Давайте намалюємо для Оленки чудове, різнокольорове намисто. Домовились? Перед тим, як малювати намисто, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, приготували свої талановиті пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять, погуляли, покружляли і ще трішки пострибали. Ще раз давайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, Покружляли. І ще трішки остривали. Для того, щоб намалювати, нам необхідно сьогодні фарби, папір та тички. Як їх зробити? Для цього нам необхідно олівець, який вам не потрібен шматочок паралону натягнути ось так. Та примотати нитками. Або скотчем. І у вас вийде ось такий тичок. У мене ось скільки їх багато зробила. Зараз я вам покажу, як ми будемо малювати намиста. Подивіться, у мене на аркуші намальована тільки матузка. Одна матузка, друга та третя матузка. А намистин немає. Для цього я візьму. Тичок, змочую його в фарбу, наприклад, намистинки будуть червоного кольору. Набираю фарбу та починаю прикладати на матузку. Прикладаю і залишається слід. Набираю ще фарбу, прикладаю. І ось у нас скільки багато круглих намистинок, а ще якого кольору ми можемо намалювати? Ось у нас червоні намистинки, далі зелені зробимо. Намалюємо ось такі зелені. А можемо намалювати червоне, зелена, червона, зелена. Ось такі намистинки. Бачите, який залишається гарний слід від тичка. Ще поруч ми можемо намалювати сині намистинки. Ось теж можете чередувати по кольору, зробити намисто різнокольоровим можете. Я гадаю, лялька Оленка буде дуже вдячна нам за таке чудове намисто. Подивіться, яке воно чудове, різнокольорове. Ось так на всі матузки ми намалювали намистинки. Діти, спробуйте і ви намалювати таке намисто, різнокольорове для ляльки. А наше заняття закінчується. Пока-пока.